Вітаю всіх. Всіх з Новим роком. Нехай цей рік буде краще, ніж 25-й рік. Вчора дивлюсь погоду на завтра, тобто на сьогодні. І бачу, що на завтра, на 1 січня, передають цілий день з самого ранку дуже яскраве сонце. Жодної хмаринки аж до вечора. Мороз і сонце. Ну що може бути краще для генерації сонячних панелей? Сьогодні зранку просинаюсь і розумію, що в 8 ранку сонця немає, в 8:30 немає, в 9 немає, в 9:30 тільки почало щось там трохи пробиватися через чорні хмари, тому що ще валив сніг, якого не передавали. І о пів на десяту тільки почалася якась там генерація в сумі там десь 500 Вт, 600 Вт. І тільки о 10-й, зараз скажу, о 10:15 сонце нормально вийшло з-за хмар, хмари розсіялись. Зараз покажу, і в нас почалася більш-менш нормальна генерація. Я вчора був такий герой, значить, виключив на ніч бойлера, розрядив за ніч в режимі СБУ батарейку до нуля, не поставив посудомийку, не поставив пральну машинку. Думаю, завтра сонце все нагріє, <laughs> все нам зробить, все згенерує. Сьогодні просинаюсь, нічого немає, думаю, ну все. Я і дома залишився сьогодні, тому що 1 січня я на роботу не поїхав, і сонце, ну і ідеальний варіант, щоб зробити експеримент по генерації сонячної станції. Зранку встав, панелі в снігу, заліплені трохи снігу. Ну, сніг такий не мокрий, тому що на вулиці був мороз, але вони в снігу, а я доверху панелей не можу щітку дістати, тому що там близько 5 метрів висота, а щітка в мене там 1,5 метра чи 2, і я там 2. <clears throat> Ну, зараз начебто трошки покращилось. Наче трошки покращилось. Зараз подивимося, чи розстав сніг. Мабуть, що вже розстав, тому що панелі чорні. Ага. Ан там трошки. На дотик вони теплі. На дотик вони, ну ні, холодні. Холодні, але ось водичка все розтало, тобто нормально. Вони прогріваються від сонця і нормально. Падає у мене, бачите, невеличка тінь. Видно, ось і до цих профілів на паркані падає ось тінь. Ну, від самої сітки падає така якась маленька тінь. І тут тінь, і тут падає ось така буква Т. Це від оцього ось стовпчика і привареної перекладини. Мабуть, прийдеться його зрізати і доточити якоюсь тоншим якимось металопрофілем доверху.
Так, ідемо глянемо на генерацію. Ну, небо ось таке. Там є якісь міні-хмаринки, ну, сподіваюсь, що їх не буде. Сподіваюсь, що їх до вечора не буде, що вони більшими не стануть. Генерація 3,8. Споживання будинку 1,5, все інше йде в акумулятори. Лічильник я сьогодні обнулив. Ввечері подивимось, що я сьогодні нагенерую там станцією своєю. Скільки залітає в акумулятор? 30-40 ампер. Ну, добре. Він був розряджений в нуль. Там було 2,9, 2,95 вольта на комірку. 3,8. Я щось очікував, що генерація буде трошки більша. В такий хороший день, холодні панелі, сонце, плюс сніг лежить, відбивається на тильну сторону панелей. Думав, що генерація має бути трошки краща. Але вона щось не дуже. Я влітку бачив 4,5. А поле в мене, нагадаю, 4,9. Тобто влітку я бачив 4,5, 4,6 навіть бачив. Ну панелі були гарячі. Я думав, що взимку при такому сонці, плюс при снігові, а сьогодні ідеальна погода для генерації двосторонніми панелями. Думав, що взимку буде трохи краще. Щось не склалося. Ну і оскільки у нас електроопалення, то я, підтримуючи енергосистему, коли є можливість у мене, коли я вдома, я топлю твердопаливного котла. І сьогодні запалив твердопаливного котла, он там горить. Давно я не палив вугіллям. Забув просто, як це правильно робити. Ну, я не забув, я просто прозівав. Коли у мене залишилось дуже мало жару, я закинув туди наверх вугілля, а воно почало тухнути. <laughs> Мені довелося наверх накласти ще дрова, поставити в піддувало вентилятора, щоб він туди дув. І щоб воно хоч зверху розгоралося, тому що, думаю, зараз як затухне котел, то це буде капець. Це буде треба чекати кілька годин, поки воно там все вистигне, потім забирати те вугілля, заново розпалювати. Ні, буду топити його <laughs> зверху. Буду сьогодні експериментально вугілля розпалювати зверху. Сьогодні ж зняв показники, скільки в мене намотало електроенергії. Я там спробую прикріпити скріншот, скільки кіловат накрутило за місяць. Будинок 104 квадрати, газобетон, 50 мм пінопласту білого зовні і 30 см утеплювача зверху між будинком і холодним горищем. Тепла підлога, опалення тільки теплою підлогою, під підлогою 5 см полістиролу. Ну, білого, так, білого, не такого, не екструдованого, а білого. Треба було десятку екструдованого, тоді не було грошей, тому хватило тільки на білий.
Ну і плюс гараж від котла, від оцих труб, від димаря обігрівається також гараж. Гараж це, ну, він гараж, але він не гараж. Там є ворота, але машина в ньому ніколи не стоїть, тому що машина хорошо на вулиці там все почуває. А гараж у мене там для... Там інструменти у мене стоять, ось котли, там теплоакумулятори і так далі. Тобто 40 квадратів гаража, а зараз покажу там щілини. Он, бачите, який хазяїн. У хазяїна гараж весь в дірках. Ото щілини, то на вулицю просвіти. І в гаражі якби не дуже тепло, але сьогодні перед тим, як розпалити котла, я подивився на термометр. На вулиці було мінус 10, а в гаражі було плюс 12. Тобто воно трошки забирає, там тепло йде від теплоакумулятора, плюс стіна, яка межує між будинком і гаражем, теж трошки передає тепло. Хоч там і газоблок 30-ка, але воно там теж трошки, мабуть, передає. Плюс сам електричний котел, плюс те, плюс се. В общем, у мене в гаражі температура навіть в морози не опускається там менше 10 градусів плюс. І відповідно така ж ємність акумулятора у мене, така ж температура акумулятора, який стоїть на підлозі. У нього теж температура, я подивився, температура комірок сьогодні була зранку плюс 12 градусів. Ось такі справи. Нарешті об 11 годині ранку ми бачимо генерацію, яка перевищує 4 кВт. Дуже дивно, що вона не перевищує 5 кВт. Тому що сьогодні ідеальні умови. Почекаємо ще поки що, коли у нас панелі там вийдуть трошки з тіні того паркану, який там відкидається. Може буде хоча б 4,5. Так, вже у нас час 11:20. Я тут сьогодні вже бачу 4,2 кВт. 4,2, але хотілося б бачити тут 5,2, а не 4,2. Можете, будь ласка, написати в коментарях, а як у вас в таку погоду, коли холодно, сонячно, багато снігу лежить і панелі двосторонні, чи видають вони у вас номінал? Тому що я влітку, восени, у вересні, коли було спекотно, я бачу 4,5, 4,6. Тобто не було номінала. А зараз мав бути б номінал, але його теж немає, 4 кВт. Ще почекаємо до 12 години дня. Можливо, сонце тоді буде в найвищому своєму піку, в найвищій точці над горизонтом. Можливо, тоді воно видасть більше 4,3, 4,4. Але ж панелі на 4,9. Щось вони якось мені не дуже подобається, чому вони не видають те, що вони мають видавати в таку ідеальну погоду для генерації. Двосторонні, Відбивається від снігу і все одно нічого немає. Так, на годиннику у нас 11:20. І сьогодні я вже бачу 4,2 кВт. Більше не бачив, але 4,2 бачив. Але хотів би тут бачити 5,2. Тому що панелі на 4,9 кВт. І сьогодні ідеальна погода. Сьогодні панелі генерують. Сьогодні холодно, панелі холодні. Яскраве сонце, немає хмар. Панелі двосторонні. Генерація має бути, ну, як мінімум, номінал. Як мінімум те саме, що панелі там заявляють. Тому що я читав про температурні коефіцієнти, там чим холодніше, тим краще. Ну, ще почекаємо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а у вас панелі двосторонні, в кого вони стоять, в кого є сніг, в кого вони генерують обома сторонами в сонячний день, в холодну погоду. Вони у вас видають номінал чи не видають? Тому що мені щось не дуже подобається, що вони мають видавати навіть сьогодні більше, ніж номінал. З того, що я про них там читав, вичитував. А вони не видають навіть 4,9 своїх. Навіть близько не видають, тому що 4,2 і 4,9 – це велика різниця. Почекаємо ще до 12 години дня. Сонце підніметься ще трошки вище. Це буде його пік. Полудень. І, можливо, тоді щось побачимо ближче там до 4,4, можливо, 4,5. Снігу на них вже немає. Ні з однієї, ні з іншої сторони. Мало бути трошки більше. Можливо, генерації немає через таку ось маленьку тінь. Тут падає і там падає маленька тінь. Ще одне спостереження хочу з вами поділитися. Коли була осінь, я тільки поставив панелі. Зараз покажу. Ось на паркані, бачите, іде такий кутник поверху. Тут я вже його зрізав. І буду різати його весь, тому що у мене там під парканом дірки, там собаки і буває зайці пробігають на город. Тому я це все зріжу, туди його прикручу якось, приварю туди все вниз. Ось як і тут зробив. Значить, коли в вересні в мене від оцього кутника, який там зверху приварений, по панелям йшла тінь. Зараз покажу. Отака була смужка тіні по всім панелям йшла. То, наприклад, генерація в мене показує 3,5, 3,6 кВт. Я панелі ставив паралельно паркану. Якраз так сонце сходило там, де мені потрібно було. Як тільки сонце сходить, піднімається вище, тінь сповзає сюди трошки нижче, нижче, нижче. І коли тінь ховається на алюмінієвий профіль уже, коли тіні на панелі, де вона не відкидає, генерація з 3,6 кВт стає 4,1. Тобто 500 Вт.
500 Вт мені читав і на форумах, і дивився в Ютубі, там що казали, якщо у вас мінімальна тінь, ваша генерація обнуляється, її не буде. Воно затіняється і нічого не буде, нічого подібного. За смужки тіні шириною 4 см генерація падала на 500 Вт. І все. Ніяких там 5 кВт я не втрачав, 3 кВт, 500 Вт. Ще одну секундочку. Так. Кут у мене, я казав, де 60 градусів від вертикалі, від горизонту, 30 від вертикалі. І зараз в піку, зараз майже пік, кут падіння променів виходить, зараз сонце падає ось під таким кутом на панелі. Чому я і робив такий великий кут? Тому що влітку генерації більш ніж достатньо, а ось взимку, якщо ставити панелі туди на небо, то кут падіння буде на них просто отакий ось. Воно буде ледь-ледь там ті панелі торкатися. Тому я ставив спеціально зимній кут. І не жалкую, жалкую, треба було поставити, мабуть, ще більший кут. Треба було їх нахилити ще градусів, можливо, на 5 або на 10. Тому що коли хмарно, генерації так і так нема. А коли сонячно, вона, можливо, була б трошки краще. Вже сьогодні бачив 4,4 було. Можливо, сьогодні навіть будемо бачити 4,5. Так, сьогодні вже зараз полудень, 12 година дня, і сьогодні я вже бачив 4,6 було. Ну так, місцями 4,6 кВт. Трошки наче панелі виправляються. Споживання будинку, там бойлер працює, і ще там обігрівач працює, і батарейка заряджається. Сьогодні буде гарна генерація. Вже поки що поки що мало нагенерувала, 6 кВт. Але це ж тільки півдня пройшло. До речі, розгорілося моє вугілля. Зараз покажу. Он, бачите? Горить, палає. Це нагадаю, я сьогодні проспав момент, поки треба було закинути вугілля в котел, і прогоріли дрова. Майже повністю прогоріли дрова, було мало жару, вугілля почало загасати. Я наверх накидав дров і налив на них відпрацьованого мастила, і воно розгорілося, і зверху підкидав дрова, поки не розгорілося нормально вугілля. Тепер горить. <laughs> Такий лайфхак будете знати, якщо буде потрібно. Так, у нас на годиннику друга дня, генерація 4,1 кВт. І батарейка майже там, ну, батарейка заряджається. Сьогодні бачив генерацію максимальну я 4,7. І мені почали мої панелі навіть подобатись трошки. Тому що 4,7, ой, тому що 4,7 це не 4,1.
Ну, маємо те, що маємо. 4,7 – це майже номінальна їх потужність. У них номінал 4,9 в лабораторних умовах, який досягнутий. Так що не все так погано. Так, у нас кількість на годиннику годин. Нарешті. А ще не прогоріло. Ніяк те вугілля не може прогоріти. В мене вже прогрілась тепла підлога, в мене вже прогрівся теплоакумулятор. В мене вже прогрілося вже в гаражі тепло. Можна ходити в футболці. Сонце нам видає зараз 2,8 кВт. Навантаження на будинку 2 кВт. 2,8, значить 0,8 кВт йде в акумулятор. Так, акумулятор заряджається, все добре. Будемо чекати ще півгодинки, потім ще зніму. А може не зніму, там, бачите, набігли хмари знову на небо. Зранку були хмари до 10 ранку, потім знов почалися хмари о 3 годині. Ну, щось там ще воно видасть, подивимось, скільки воно. Скільки ще згенерує сьогодні. Що ж таке воно не вдається зробити такий експеримент, щоб зранку, з самого ранку до самого вечора було сонце без хмар. Був би чистий, хороший експеримент. Ну, так трохи він викривляється, дані трохи викривлені будуть. А к часу оскільки? Сонце вже тут і падає до горизонту, зараз ближче. Вже низько над горизонтом, а там вже якісь на горизонті чорні хмари. І зараз генерація складає майже 2 кВт. Я всі прилади відключив, тільки будинок працює, там якісь холодильники, мабуть, телевізори, щось таке працює. Зараз вся енергія йде в акумулятор. Він уже майже там, майже заряджений. Ну, чекаємо ще хвилин 15-20. Все, пройшло ще трошки часу, і сонце фактично закінчилося. Воно зайшло за високу чорну хмару і більше нічого не генерує. Сьогодні сонце я знімав перше відео, це було 10:30 ранку. Фактично сонце сьогодні було з 10:30 до 15:30. Нормальне сонце було, тобто 5 годин. Сьогодні сонце світило тільки 5 годин за весь день. А все інше, бачите, займають хмари. Давайте порахуємо, що там воно згенерувало. Так, з мережі сьогодні взяв я трошки. Віднімаємо це мінус це, 16 кВт. Плюс акумулятор зарядився на 95%. Тобто додаємо, віднімаємо. За сьогодні генерація 21 кВт. Могло бути більше, якби сонце сьогодні зранку виглянуло і не було хмар, то сьогодні було б кіловат, мабуть, 26 би за день, 25 точно було б. Але оскільки півтори, майже 2 години його не було, то от стільки вийшло. Це настільки можете розраховувати з 5 кВт сонячних панелей майже.
Номінал вони свій ніколи не видають. Ну, у мене так. Якщо у вас по-іншому, то напишіть, скільки у вас видають ваші панелі в такий день, як був сьогодні. Все, бувайте!